Зрештою, виникла така ідея, яку ми озвучили, ну, навіть незважаючи на цю ситуацію із е, захистом навколишнього середовища, а зважаючи на загальні тенденції у е, світовому русі Вікімедіа, ми озвучили її на конференції міжнародній у Белграді, і вона була підтримана, в принципі, як ідея. І зараз ми сподіваємося на те, що наша ініціатива – це конкурс «Вікі любить землю», який буде призначений для того, щоб наповнити вікісховище пам'ятками природи, тобто Природно-заповідного фонду України. От, він буде тривати із п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого травня. Підбиття підсумків, оголошення результатів буде проведено п'ятого червня дві тисячі тринадцятого року, в день, Міжнародний день охорони навколишнього середовища. І ми сподіваємося, що до цього конкурсу долучаться також інші відділення фонду Вікімедіа в інших країнах, зокрема Польща, Росія, Білорусь вже заявляли про те, що зацікавлені були б у проведенні такого конкурсу. Також ми будемо звертатися до профільного Українського міністерства екології і природних ресурсів, до природоохоронних організацій. От я вже згадував Національний екологічний центр України, вони вже дали згоду на підтримку цього конкурсу в Україні. І ми сподіваємося, що «Вікі любить землю» матиме не менший резонанс, ніж мав «Вікі любить пам'ятки», через те, що дуже важливо акумулювати оце надбання, тобто ці зображення, світлини, статті про наші пам'ятки, в тому числі природні. Дуже важливо акумулювати їх у проєктах фонду Вікімедіа, які знають всі, до яких можуть всі мати швидкий доступ, і це, на мою, на моє глибоке переконання, допоможе їх захистити від нас же самих. Тому що, на жаль, держава, яка б мала опікуватися цим всім, займається зовсім іншими речами. От, і тому маємо таку ситуацію. Тому запрошую вас до участі активної через те, що інструменти Вікімедіа дозволяють легко і просто завантажувати ці всі фотографії. Буде створена електронна база, робота над нею вже почалася. Мені приємно бачити сьогодні тут вікімедійців, які і редакторів Вікіпедії, які вже почали роботу над опрацюванням списків, зокрема по Київській, Луганській областях. От, і я думаю, що ми гідно представимо цей конкурс, презентуємо його в Україні. От, і він потім покотиться світом, так як свого часу із Нідерландів покотився конкурс «Вікі любить пам'ятки». І зараз вже має тридцять п'ять країн-учасниць і е, навіть окрему стрічку у книзі рекордів Гіннеса як найбільший фотоконкурс в історії людства.